Готуємо пиріг «Стьобана ковдра». 4 яйця, 140 г цукру і 10 г ванільного цукру збиваємо до піни, 100 мл олії, 160 г борошна, 40 г какао, 1 чайну ложку гашеної соди, 350 г кисломолочного сиру, 1 яйце, 1-2 столові ложки крохмалю в залежності від вологості сиру, 3 столові ложки цукру. Перебиваємо все блендером до однорідності. У зручну підготовлену форму, у мене кругла діаметром 28 см, виливаємо тісто. Через рукав або щільний пакет викладаємо сирну начинку. Я ще той естет. В духовку 180 градусів 30 хвилин. Ось і все. Пиріг готовий. Виймати з форми і різати буду як охолоне. Пиріг дуже запашний, дещо нагадує відомий десерт від Kinder. Вашим дітям точно сподобається. До речі, дуже гарний рецепт бісквіту. Збережу його собі і буду використовувати для тортів. Я не професіонал в роботі з мішком, проте вийшло все одно дуже гарно. А значить, і у вас точно вийде. Бісквіт ніжний і пористий. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!